Аргонавти на півострові Кизику. Коли аргонавти пливли Пропонтидою, то по дорозі пристали до півострова Кизику. Там жили доліни, потомки Посейдона, правив ними цар Кизик. Недалеко від Кизику була Ведмежа гора, на якій жили шестирукі велетні. Тільки завдяки захисту Посейдона могли безпечно жити поряд з такими сусідами доліони. З пошани прийняв аргонавтів цар Кизик, і цілий день провели вони в нього з веселим бенкетом. Ледве почало світати, зібрались в путь аргонавти, вже зійшли вони на Арго, як раптом на протилежному березі затоки з'явились шестирукі велетні. Вони почали кидати в море величезне каміння, рвали цілі скелі і навалювали їх одна на одну, щоб загородити аргонавтам вихід із затоки у відкрите море. Схопився за свій тугий лук Геракл і одну за одною почав посилати свої смертельні стріли велетнів. Прикрившись щитами й списами в руках, кинулись на велетні аргонавти. Недовго тривав бій, один за одним падали велетні на землю і в море. Всі вони були перебиті, не врятувався жоден з них. Рушили в дорогу аргонавти, попутній вітер напнув парус. Цілий день спокійно нісся хвилями Арго. Надійшов вечір, і спустився бог сонця Геліос з неба. Ніч огорнула темрявою небо і землю. Перемінився вітер, і вже несе він Арго назад до тих берегів, які він ще так недавно покинув. У нічній темряві пристали до Кизику аргонавти, і впізнали їх жителі Кизику. Вони вирішили, що це морські розбійники напали на них на чолі зі своїм юним царем. Закипів страшний нічний бій. У чорній пітьмі б'ються герої зі своїми давніми друзями. Гострим списом вразив могутній Ясон у груди юного Кизика. І з стогоном упав він додолу. Та ось проміння богині зорі Еос забарвило схід ясно-червоним світлом. Настає ранок, впізнають бійці один одного і жахаються, друзі билися з друзями. 3 дні справляли тризну аргонавти жителі Кизику по вбитих. 3 дні оплакували вони вбитого юного царя, а дружина його прекрасна Клейта, Меропова дочка, не перенесла смерть чоловікової. Вона сама встромила собі в груди гострий меч.